Так.
In six hundred feet, turn right to stay on Hanover Circle.
Заверш... Завершив доставку піци. І знову ж таки повертаюсь додому. Поки що нових замовлень через застосунок не прийшло, а тому їду додому. І оці витрати і бензину автомобіля мені не оплачуються. Це теж великий недолік в цих застосунках DoorDash, Uber Eats і інші. Їх тут декілька, до речі, їх штук десять таких компаній. DoorDash найбільш популярна в доставці їжі, потім Uber Eats. До речі, Uber Eats тут в Бейкерсфілді дуже погано працює. Чи багато на ньому сидить драйверів. Мені вдається, якщо так порівнювати по витратам годин, один до п'яти, а то і більше. На одну доставку Uber Eats я можу отримати п'ять доставок в DoorDash. Тому я в основному працюю в DoorDash. Які ще негативи в DoorDash? Ну, по-перше, у них там є система рейтингу, статуса. От в мене зараз саме високий платинум статус. І вони весь час змінюють умови всіх цих статусів, рейтингів і таке інше. Дуже багато недоліків, якщо порівнювати застосунок на мобільному, на смартфоні у мене DoorDashівський і Uber Eats, то Uber Eats най, на, я б сказав, на порядок професійніше зроблений, там кращі програмісти. Це я вам кажу як, як програміст. В DoorDash я сам знаходжу дуже багато багів і недоліків. Вона, до речі, часто зависає у мене, часто пропадає інформація. Я дзвоню, де, що, вони кажуть, да ні, в нас в базі є даних. Не переживайте, в базі є, а застосунок його не відображає. Приходиться перелогінитися, пере, е, так сказати, встановлювати таке інше. Тобто застосунок DoorDash дуже погано працює. З Uber Eats у мене таких проблем немає, до речі.
Але приходиться миритися, тому що, знову ж таки кажу, от в Бейкерсфілді, де я проживаю, Doordash має, скажімо, достатнє покриття, щоб заробити ті, ту ж тисячу доларів за тиждень. А Uber Eats мені ще не разу, на Uber Eats не разу ще не зумів заробити таку суму. От, так що для цього приходиться все рівно, хоч це гірша застосунок, гірша компанія працює. От. До речі, в них там є ще така система е, відслідковування шахраїв, скажімо, водіїв. Ну, тобто різні можуть бути, скажімо, взяв доставку і не завіз, да? Відмовився і собі забрав. Е, або те, що я кажу по активному часу, і от вони в середньому знають, що, допустим, наприклад, активний час на середній, середня доставка, середній активний час по середній доставці, там, ну, умовно скажімо, п'ятнадцять хвилин, да, або двадцять. Якщо вона за-, виходить за ці межі, вони починають підозрювати, що навмисне затягуєш доставку. Ну, то, ну, як приклад от приведу. Скажімо, я взяв доставку, ну і так за двадцять хвилин можу її доставити. Тобто п'ять хвилин під'їхав, забрав і п'ятнадцять їхав до замовника. Але я можу просто по дорозі замовника зупинитися і півчаса поспати, умовно, скажімо так. Потім завести. І приїхати, віддати і поставити, що я завершив доставку. І виходить, що в мене буде активний час не двадцять хвилин, а п'ятдесят хвилин. Звісно, що вони мають заплатити, а в мене, скажімо, в середньому виходить тридцять доларів в час активного. Тобто, якщо, то, що я казав, якщо сорок годин у мене активних годин за тиждень, то я розраховую отримати тисячу двісті доларів. Так от, якщо тридцять доларів в час, одне діло заплатить одну третю, десять доларів за цю доставку. І, а друге діло, Doordash заплатить з рахунку, скажімо, п'ятдесят, ну або е, годину, тридцять доларів. Ясно, що це він вже платить зі свого карману, тому що кастомер вже заплатив ту мінімальну суму, на яку розраховувалося двадцять хвилин доставки.
От вони такі випадки намагаються відслідковувати. І прилітає, типа, замічена шахрайська діяльність, типу шахрайська чи шахрайська діяльність, якось так там формулюють вони, я не запам'ятовую. І, типу, ви продовжите, типу, працю... далі працювати, але якщо буде часто повторюватися, то ви будете заблоковані. От ще один недолік, те, що в будь-який час ця компанія Doordash може навіть належного водія, який працює на доставці, взяти, заблокувати, і ви позбавитесь цієї роботи. Вже не зможете працювати і заробляти гроші. Те ж саме в Uber є. Дивно. Вони сюди їдуть, не їдуть. І мені в Uber, до речі, я тільки як підписався був. Тобто став працювати і з Uber, паралельно як і з Doordash. Як мене буквально на п'ятий день заблокували. Я дзвонив в support, питаю, чого, а один із кастомерів, яких я, яким я якби, ну, чи доставляв, чи не знаю, що там. Коротше, вони ж не називають, сказали, ми не можемо розкрити, хто це. Сказав, що я шахрай. <laughs> І вони мене заблокували. Я кажу, ну, а як я можу? Ніяк не можете, ми кастомеру довіряємо. Ну, просто смішна ситуація була. Ну, я плюнув на це діло, заблокували, так заблокували, придурки. Про себе сказав на них. Тому що, звичайно, я не шахрай. От. А потім через три місяці я написав support, кажу, мій розблокуйте там, ну, в общем, щоб розблокували мені цей, тому що заблокований. Він каже, зараз я подивлюсь, о, я не знаю, чого, той, з ким я говорив, каже, я не знаю, що він заблокований, ніяких підстав для цього не було. Ну от мені прилетіла чергова, поки їхав додому, доставка. Ось іще приклад. Так, Directions, куди його тут їхати? Треба розвертатися. Так, зараз я попробую розвернутися.
Прийшлося так переїхати, щоб розвернутися. Ще одна незручність. Коли прилітає така доставка, вони беруть момент, коли я ще їду, коли ви е, визначають, що типа мене, а потім вона через декілька секунд прилітає. Але в цей час я вже проїжджаю якусь дистанцію і, звісно, не в тому напрямку, <laughs> як правило, куди треба. І приходиться розвертатися, береш, робиш крюк. І цей крюк знову ж таки не враховується ні в часі, коли ти повинен під'їхати, ні в дистанції, яку ти проходиш. Тобто інколи буває навіть кілометр треба, бо коли на швидкість іде або по фрівею їдеш, то треба кілометр на розворот, який ніяк тобі не зарахується. Ось це теж недолік в цій системі, і з нею ніяк боротись неможливо. Так, що у нас тут за контора? А, він стоп, це тут. Ось поїду. Ще один недолік. Приїжджаєш, хочеш, так сказати, стать, шукаєш, а парковки нема. Інколи приходиться далеко паркуватися. Ну, зараз я знайшов, ото один виїхав, я заїду. Це теж ніяк не враховується цими застосунками, коли вони розраховують тобі.